Я Артем Вусик, режисер, актор, перформер, художній керівник театру «Нафта». Ну, Харків для мене це дім, в першу чергу. Це мій дім, і мені дуже важко, коли я не вдома. Це місто, яке мене особисто надихає. Воно дуже протиречиве, воно дуже таке, ну, воно дивне місто. Для мене Харків – це місто авангарду. Це місто, де відбувалися завжди якісь новаторські, революційні в культурному плані події, якісь відкриття, якісь нові форми народжувалися. До повномасштабного у нас просто все вирувало. Да, місто з самою великою кількістю театрів по всій Україні, тобто таких, а особливо незалежних. Після повномасштабного це все радикально змінилося, тому що місто стало на паузу. Якщо раніше було сорок, то зараз це по типу п'ять. Оці перешкоди, вони все одно, як, не знаю, створюють нові нейронні зв'язки, і ти починаєш думати, окей, не можна так, не можна так, не можна так, а якщо от так? І, і, і це робить наш театр гнучким. Після повномасштабного вторгнення дуже жваво все одно розвивається театр і в цілому якась нова культура, тому що у нас відпало російське, нам треба зрозуміти, а що ми маємо. Ми шукаємо якусь свою нову ідентичність, і це невід'ємна частина нашої якоїсь національності. І це якраз той час, коли ми розуміємо, що треба діяти. Я за те, щоб дивитися в майбутнє і не боятися експериментувати, не боятися йти в якісь невідомі шляхи, невідомі двері, тому що тільки так ми можемо знайти нових себе.